Впевнені, що правильно користуєтесь S P F кремом. Захист від сонячних променів потрібен при індексі ультрафіолету вище трьох, а перевірити його можна в прогнозі погоди. Наносити санскрін треба за півгодини до виходу на сонце поверх звичного догляду і до нанесення макіяжу. Захистіть обличчя, шию, декольте, а також вуха. Скільки потрібно крему? За регламентом Євросоюзу на обличчя потрібно нанести один-два мілілітри санскріну щільним шаром. Видавіть на фаланги вказівного і середнього пальців дві смужки крему. Саме така кількість відповідає нормі. Після останнього етапу б'юті-рутини варто зачекати п'ять-десять хвилин, щоб шкіра не була вологою. Потім можна наносити сонцезахист, після чого треба знову почекати п'ять-десять хвилин перед тим, як робити макіяж, щоб сонцезахист підсох і закріпився на шкірі. Скільки потрібно санскріну для тіла? Для відкритих ділянок шкіри, наприклад, для пляжу, розхід крему на тіло складає аж тридцять мілілітрів, тобто майже весь флакон. Коли оновлювати S P F? Під прямими сонячними променями за рекомендацією ВООЗ санскрін варто оновлювати кожні дві години. Якщо проводити більшу частину дня в приміщенні, ранкового нанесення сонцезахисту вистачає без оновлення до вечора. Не забувайте про санскрін під час пробіжок чи поїздок за кермом, адже промені частково проникають через скло. Як же правильно змивати крем? Радимо в два етапи, не просто пінкою чи гелем. Спочатку розчиняйте його на шкірі двофазним засобом чи гідрофільною олією, вмийтесь водою, а потім дозмивайте залишки S P F пінкою. Користуйтесь цим гайдом, і ваша шкіра буде захищеною і здоровою.